Книга Левит, глава 4 І Господь промовляв до Моїсея, говорячи. Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, коли хто невмисне згрішить проти якої зо всіх заповідей, Господніх, чого не треба чинити, а він учинить проти однієї з них. Якщо помазаний священик згрішить на провину народу, то він принесе за гріх свій, що згрішив ним, бичка. Молоде з худоби великої, без вадного для Господа, на жертву за гріх. І приведе він того бичка до входу скинії заповіту перед Господнє лице, і покладе свою руку на голову того бичка та й заріже бичка перед Господнім лицем. А помазаний священик візьме крови того бичка та й несе її до скинії заповіту і вмочить священик пальця свого в ту кров. Та й покропить тією кров'ю сім раз перед Господнім лицем перед завіси святині, і дай священик з тієї крови на роги жертівника кадила пахощів перед Господнім лицем, що він у скиній заповіту, а всю кров бичка вилє до підстави жертівника цілопалення, що при вході скині і заповіту, а ввесь бичка жертви за гріх принесе з нього лій. Що закриває нутронощі, і весь лі, що на нутрощах, і обидві нирки та ліщо на них, що на стегнах, а сальника на печинці, здійме його з нирками, як приноситься з вола мирної жертви, і священих спалить, те на жертівнику цілопалення, а шкуру бичка, та все м'ясо його з головою його, та голінками його і нутрощі його, і нечистість їх. І всього бичка винесе поза табір до чистого місця, до місця висипання попелу і спалить його на дровах вогні. На висипанні попилу буде спалений він. А коли вся Ізраїлева громада помилково згрішить, і діло буде затаєне з очей зборів і зроблять, що проти якого з усіх господніх заповідей, чого не можна робити і завинять. А гріх буде пізнаний, що вони зрішили ним, то збори принесуть бичка молоде з худоби великої на жертву за гріх, і вони приведуть його перед скинію заповіту. А старші громади покладуть свої руки на голову бичка перед Господнім лицем та й заріже один із них бичка перед лицем Господнім. А помазаний священик внесе крови бичка до скинії заповіту. І вмочить священик пальця свого в ту кров та й покропить сім раз перед Господнім лицем перед завіси, і дасть він із тієї крови на роги жертівника, що перед Господнім лицем, що він у скиній заповіту, а всю ту кров виля до підстави жертівника цілопалення, що при вході скині кинії заповіту. А увесь його лій принесе з нього та й спалить на жертівнику, і зробить з тим бичком те саме, що робив бичкові жертви за гріх, так само зробить і з ним. І так священик дасть очищення за них і буде прощено їм. І винесе бичка поза табір та й спалить його, як палив бичка першого, він жертва за гріх зборів. Коли згрішить начальник, і зробить що невмисне проти якої з усіх заповідей Господа, Бога Його. Чого робити не можна, та й завинить, і буде пізнаний ним гріх його, що зрішив ним, то приведе він жертву свою безвадного козла. І покладе свою руку на голову того козла та й заріже його в місці, де ріжеться цілопалення перед Господнім лицем. Він жертва за гріх. А священик візьме з крови жертви за гріх своїм пальцем. Та й дасть на роги жертівника цілопалення, а кров його вилля до підстави жертівника цілопалення, а весь лій його спалить на жертівнику як лій мирної жертви. Та й так очистить священик його з гріха його і буде прощений йому. А коли яка душа з народу землі невмисне згрішить, коли зробить що проти, якоїсь заповідей Господніх? Чого робити не можна, та й завинить, і буде пізнаний ним гріх його, що згрішив, То він приведе жертву свою безвадну козу, самицю за гріх свій, що він згрішив був, і покладе свою руку на голову жертви за гріх, та й заріже цю жертву за гріх у місці цілопалення. А священик візьме своїм пальцем із крови її. Та й дасть на роги жертівника цілопалення, а всю її кров вилля до підстави жертівника, а весь її лій він здійме, як знятий був із мирної жертви, і священик спалить на жертівнику на пахощі любі для Господа. І так священик очистить його і буде прощено йому. А якщо він приведе вівцю жертву свою за гріх. То приведе безвадну самицю і покладе свою руку на голову жертви за гріх, та й заріже її на жертву за гріх у місці, де ріже він жертву цілопалення. І візьме священик із крови жертви за гріх своїм пальцем та й дасть на роги жертівника цілопалення, а всю кров її вилє до підстави жертівника, а ввеслі її здійме, як здіймається лівівці вівці з мирної жертви, та й спалить священик його на жертівнику на огняні жертви Господні, і так очистить його священик за гріх його, що згрішив був, і буде прощено йому. Амінь.